Вітаю, друзі! Отже, будемо говорити про манюсінькі, маленькі, дрібненькі радості, але щодня. І чому це настільки важливо і що воно дає? Ну, давайте попереду ця вся така про маленькі <laughs> радості, але величезна тема. Звичайно, всього не охвачу, як завжди, на те й терапевтичні етюди, а не терапевтичні розповіді і лекції. Але радості радостями, і починаємо з малесенької <laughs> радості, і яка відноситься до великого музиканта Біллі Чайлдс. Бачите його на екрані, і, звичайно, я покажу як ілюстрацію лише один з його альбомів. А один лише. Хоча Біллі Чайлдс це, це, чесно кажучи, дивовижна, дивовижна історія і а, дивовижний феномен в джазі. Тому що Біллі Чайлдс, перш за все, відомий як класик. Як композитор він є майстром, чітко майстром двох жанрів – джазу і сучасної класичної музики. Водночас він є одним із найбільш яскрав... яскравих джазових піаністів. От я іноді думаю, кого поставити вище. Кіт Джарретт чи Біллі Чайлдс. Ну, Кіт Джарретт для мене, але повірте, як піаніст він просто феноменальний. А от для себе ж зрозуміти, так в чому він такий класний джазовий піаніст і <laughs> так що для нього класична музика, не поймеш. Що для нього основне? От, от точно для цього композитора-виконавця все основне. І його класична музика, тому що в перервах між написанням окремих а, скрипкових концертів, камерної музики, для інших творів, для класичних ансамблів різного розміру, цей популярний композитор надягає капелюх джазового піаніста і видає такі джазові альбоми, які однозначно відмічаються Греммі, а він знов кидається з джазу в класику і таким чином виступає в провідних світових клубах, достатньо багато записав, має свою групу, виступає з іншими, тобто такий різно-різноплановий. Ну, але стержень таланту в ньому залишається, тому в нього є своєрідний, абсолютно своєрідний почерк. Не буду нічого додавати, ще раз вам показую один лише із альбомів. Тут він зіграв з тріо, але повірте, що якщо загуглити Біллі Чайлдс, послухати щось його, в тому числі і живих концертів, ну, по-перше, ви попадете на класичну музику і здивуєтеся, що я вам показую джазового піаніста. Але якщо добре поритися, ви знайдете точно так же прекрасні, чудові його джазові виступи, альбоми підвішені в YouTube. Познайомтесь, Біллі Чайлдс. Класний. Але вертаємося до основної теми, і було заявлено про манюсінькі, малесенькі радості, але щодня. І чому це важливо, чому це настільки важливо? Ну, по-перше, чому важливі малесенькі радості, маленькі радості? Ну, тому що вони створюють фон емоційного благополуччя. От коли приходить якась грандіозна подія, щаслива, день народження, народження там дітей, внуків, прекрасна робота, де ти отримуєш чудові бонуси, ти усвідомлюєш, в яку класно ти попав в компанію, та ще й зарплати людські. От приходить тобі щастя, чи, чи людина закохалася. Це пікові щастя. Пікові щастя – це, це дуже добре. Таке пук, пікове задоволення, такий ендорфіновий викид. Це, це дуже класно. Це злітав в космос, але дуже важливо, і вернувся з космосу. Жити в космосі якраз зараз не дуже то й можна. Тобто це пік, який обов'язково створює спад. А от маленькі радощі, якщо ти на них акцентуєшся, якщо вони є, якщо ти на них працюєш, якщо ти наповнюєш своє життя ними, вони створюють оцей фон емоційного благополуччя. І, як на мене, фон більш важливий, ніж піки. Тому що фон забезпечує от оцю гнучкість, коли проблеми ж твого життя не можуть його просадити сильно вниз. От якщо ти злетів на пік популярності, в грошах і так далі, критично стався до того, що твоя популярність різко може повернутися антипопулярністю, гроші, банкрутство, скільки я знаю по своїх пацієнтах, в ноль вилітають, все руйнується. А от фон залишається фоном. Тому важливість маленьких радостів, але постійно, це створення фону емоційного благополуччя. В кінці кінців вони працюють на внутрішній ресурс для подолання стресу. Ти вже створюєш той запас енергії, сили, інертності. От уявляєте слово? Інерція задоволення. От ти сходиш задоволений, задоволений, приходить незадоволення, а ти по інерції ще посміхаєшся, ти по інерції ще... І оце невелике незадоволення або фантазії навколо проблеми, яка виникла в твоєму житті, виявиться лише фантазіями.
Отже, внутрішній ресурс для подолання стресу однозначно має відношення до цих маленьких радостів, але щоденних. В кінці кінців, маленькі радості зміцнюють почуття вдячності і усвідомлення. Це скоріше відноситься до цього мудреного красивого слова mindfulness, а саморефлексії, самоусвідомлення, в якому стані ти знаходишся. От навіть відчуття розслаблення. Ти кажеш людині розслабся. Вона може створити ефект розслаблення, проконтролювати групи м'язів, але немає відчуття внутрішнього розслаблення, немає відчуття кайфу від того, що твоє тіло обм'якло, розслабилося, не сприймає якісь зовнішні потрясні речі. І от оця саморефлексія, самоусвідомлення, розслаблення, задоволення, якраз ось ці дрібні, але багато і щодня маленьких радостей, воно якраз зміцнює. А, ну, одночасно я тут вжив слово почуття вдячності. Все-таки ми працюємо, наш, наші мізки працюють над дзеркальними нейронами, емпатію, і ми отримуємо, ро, ро, ну як би це сказати, випромінюємо. Випромінюємо внутрішнє тихе задоволення, не бурхливе, не розмахування руками, не така криклива позиція «я щасливий», ну це якась дурня. Ні, я завжди говорю, що щастя, воно а, дуже тихе. Тому маленькі радощі одночасно зміцнюють і самоусвідомлення, і почуття вдячності. Тут є, поза всяким сумнівом, от я до таких речей відношусь, ну тому що приходиться створювати для своїх пацієнтів, шукати разом з ними оцей фон, який буде називається емоційне благополуччя за рахунок оцих маленьких радощів. І я розумію, що мозок змінює свою роботу. Тобто, як працює мозок у відповідь на оці дрібні радості, але постійно капаючі. Ну, по-перше, є така дофамінова система, ви добре знаєте, це наше задоволення, це наша енергетика, це наші бажання, це рух вперед. Так от, дофамінова система радості – це не обов'язково масштабна подія. Це не окситоциновий такий викид, де пік, бабахнуло, і ти все життя будеш щасливим. Це не так. Дофамінова система радість – це не обов'язково щось надграндіозне в твоєму житті. Та й не може бути грандіозна плюсова подія за грандіозною плюсовою подією. Це, скоріше, глибока фантазія людини. Це постійний потік мікродопамінових сплесків. От в чому біда? <laughs> Я від радості до біди переходжу, але в чому біда а, оцього пролистування тіктоків, інстаграм, короткофокусних, десятисекундних чи скільки там дуже короткого збудження новою динамічною картинкою з вкидами якогось о, голосу, ще якоїсь сцени, що ти постійно збуджуєш оце допаміновий Спалахи, не усвідомлюючи і не пропрацьовуючи, не включаючи когнітивне мислення. А така мікронаркотик, капнув, капнув, капнув. Я зараз веду від біди до все-таки до того, що постійний потік мікродопамінових сплесків може мати і усвідомлений ефект, і він ніяк не відноситься до тіктоків чи ще якихось короткофокусного збудження, оцього допамінового збудження. Що ще можна сказати про нейрофізіологію, так щоб я і не звалився в нейрофізіологічну лекцію навколо мікро, мікродоз щастя? Це слово нейропластичність. Нейропластичність або створення нових нейронних мереж, створення нових а, нервових зв'язків, ті, які не були активовані, це якраз як постійне натоптування доріжки. Погодьтесь, коли ми натоптуємо якусь доріжку, вже нашу доріжку, і ми знаємо, як нею йти, наступний раз йти з нею значно простіше, вже не потрібно підсвічувати ліхтариком, не потрібно шукати ще якісь додаткові орієнтири, ми починаємо рухатись по ній. Це є нейропластичність. Тобто нейропластичність – це звичка а, помічати хороше і змінює воно патерни мислення на будь-які ситуації. Ефект емоційного, емоційного депозиту, можна сказати мудрено так, але це а, накопичення дрібної радощі робить а, людину стійкішою до а, якихось пікових негативних речей. Отже, ефект емоційного депозиту, депозит. Ми запозичили уже емоційний фон, ну він відноситься, можливо, і до першого пункту, і тим самим ми стаємо стійкішими до а, якихось стресів в нашому житті. Які маленькі радощі можуть змінювати день? Тому одразу виникає питання, якщо говорити про маленькі радощі, про що йде мова? Ось тут, друзі, фантазія не обмежена. І фантазія не обмежена, але скоріше я би сказав так, не потрібно їх шукати якимись штучними. Не потрібно запозичувати в якихось культурах, якщо це не прийнято в твоїй культурі. Потрібно просто добре оглянутися, що ти робиш, і з того, що ти вже робиш, робити радість. Тому, як не дивно, ранкова кава чи чай з улюбленим ароматом, невідкладена смачний чай для гостів, тому що там аромат, там не знаю чого, що вам уже подобається, уже зараз. Але єдине, коли ти п'єш цю каву чи цей чай, цей аромат треба вловити, а не бути уже мізками на роботі, вирішувати сотню справ, думати, як одягнути дитину, що зробити і так далі. Тобто така егоїстична річ, п'єш чай, зосередься на чай, п'єш каву, все-таки ти ж там вибирав ту каву і дивився на ту банку і думав, яка вона, та кава всередині, значить, відчуй цей аромат.
Не обмину музики. Ви бачите, що мої етюди наповнені специфічно музикою, я їй придаю дуже велике значення особисто для свого життя, тому я говорю, тут потрібно просто оглянутися і що тобі доставляє оці мікродози радості. Я, наприклад, шукаю ту музику, яка дійсно буде мені лягати на душу вранці і робити мій настрій зранку. Я буду шукати ту музику, яка в кінці кінців буде знімати моє драйвове, надмірно драйвовий настрій, тому що вислухав сотні історій, і від цього всього треба переключитися. І я буду слухати того ж Кіта Джерета, буду слухати Торда Густавсена, своїх улюблених джазових піаністів, чи Пітера Оскарсона, великого канадійця, чи, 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 тут можу читати цикл мікролекцій, але кожен з нас орієнтується на своє. І це не обов'язково повинен бути клас, джаз, це повинна бути та музика, яка вам подобається. Вона повинна звучати у вас. Я не знаю, скільки разів я вже це говорив. Той, хто бував у мене в кабінеті, знає, що коли він заходить, він перше, що чує, це навіть не встигає почути від мене доброго дня, як чує музику в моєму кабінеті. Вона тиха. Вона дійсно тиха, не заважає, вона не відволікає. Я навіть іноді запитую, чи вас не відволікає ця музика. Ну, вона дійсно так звучить тихо. І це а, радіостанція, американська радіостанція, яка передає постійно джаз, причому не комерційний, там нема перебивки на рекламу, ще якесь нав'язлено. Тим більше вона передає в основному cool jazz, такий легкий ф'южн. От вона в мене звучить фоном з інтернету, знімаю, і вона наповнює мій кабінет. І, звичайно, для мене музика, яка торкає душу, а це, ой, я, я ж говорю, я краще, мабуть, ще раз запишу якийсь етюд лише на тему музику. Отже, маленькі радощі – це, наприклад, музика. Беру приклад себе, хочу показати вам. Підшукайте те, що вам подобається. Включайте, хай воно звучить. Не збирайтесь на роботу в темноті і в тишині. А тим більше під якісь новини, які лякають, або новини, які підтверджують, що війна продовжується, а нікуди не дітися, прийняття реальності повинно бути. Ви повинні створювати, і ви автоматично повинні підключатися до тих ритмічних звуків, ненав'язливих, приємних, чи піснею, чи, чи оркестром, чи рок-групою. Ну, це ваше. Зосередження, тут вже починаються такі елементи mindfulness, все-таки, а як, що, які маленькі радощі, вони можуть бути от всюди і завжди. От вийшов з кімнати, повітря холодне, але настільки чисте, що вранці не загазоване, А уявляєте, я просто згадую, який буває запах повітря після дощу. Ну, зараз зимою до, до дощу важко, хоча зараз такі зими, що піде дощ, не здивуєшся. Але навіть чистота морозного повітря просто є. А от були хмари-хмари, і вийшло сьогодні сонце. І вийшов, підняв обличчя, і сонце там проміння хоч чуть-чуть обігріло одночасно в холоді. Такий дивний контраст, ти спіймав це сонячне світло. Вау! От сонячне світло на обличчі, на руці, вдихати повітря, вдихати чистоту повітря, пройтися і відчути кайф від того, що ти пройшов. Вийшов, їхав маршруткою, вийшов на дві зупинки раніше до лікарні, пройшовся навіть під горку. Мені там треба йти під горку. А пройшовся, але не спішив, не захекуючись, в задоволення пройшовся, подихав. Слушайте, кайф. Ще що може бути? Ну, звичайно, суто людське. Обійми, приємне повідомлення від близьких, усвідомлення, що ти сидиш поряд з рідною людиною, усвідомлення, що ти дзвонив і все окей, усвідомлення, що ми є, що продовжуємо бути і будемо, що ми торкаємося один одного. Улюблені книги, ну хоча б кілька сторінок в день, але тої книги, яка відкладалася, відкладалася, мізки людини, читаючи, працюють зовсім по-іншому. Точно так же, як мізки слухаючи людини, не фоном музика, а та музика, до якої ти відсидиш весь, ну для мене он цей вініловий диск, відсидиш всі двадцять п'ять хвилин з однієї сторони, двадцять хвилин з другої сторони, і будеш слухати цю музику. Мізки працюють зовсім по-іншому. Також читання, коли ти створюєш свій сюжет, своїх героїв, тримаєш цей сюжет, вони ж також працюють дуже добре. Навіть побути в тиші – це також маленькі радощі. От тишина, цілий день слова, гул, бігатня, відповіді, телефон не замокає. Слухайте, я от іноді думаю, от була б одна система, оце повідомлення. Тут уже губишся, хто тобі написав в WhatsApp, хто тобі написав в Viber, хто ес ем ес, хто в сигналі, хто, звичайно, ес ем ес-ку прислав, а хто, а чому ти не відповідаєш а, на моє повідомлення, а це був мейл, а, а мейл на двох ящиків, вау! І так думаєш, тиша. І це дійсно може бути таким маленьким кайфом усвідомлення тиші від всього, від оцих дзвінків, роботи, все, що завгодно. Навіть усмішка, а особливо незнайомця, чому я говорю, я не хотів би, щоб, знаєте, стандарт переходив обов'язково тримай усмішку. Та не тримай усмішку, будь таким, як ти є, і не шкірся, і якщо тобі на душі фігово. Але якщо ти м'яко усміхнувся і тобі у відповідь усміхнулися, Ну, клас. От буває так, їдеш, в мене там є такий чуть складний з'їзд з поворотом. От під'їхав, по, по вікні ляпає, а, стоїш, біля тебе вирулює автомобіль, і ти бачиш водія. Ти стоїш на повороті, чекаєш свого сигналу, він стоїть, ти <laughs> бачиш, що він в шість тридцять ще, ще і заспаний, і роз, такий скувйоджений, і дивиться на те вікно, по якому ляпає. Ти зустрічаєшся очима з ним <laughs> і так посміхнешся, блін, ну от погода. І він показує руками, так, а потім прорвемося, поїхали до роботи. От оці емпатичні зв'язки, твоя усмішка, тобі усмішка, взаємодія, твій лайк, щире від цілого серця, твій якийсь вчинок, добрий вчинок незнайомій людині. Також маленька радість. Ну дійсно, нічого ж, власне, не відбулося. Ти усміхнувся, тобі усміхнулося. Ти покивав головою, показуючи на цю погоду. Він так сказав, ну та, машини заляпані. Як навчитися помічати і цінувати наші маленькі радощі? Ну, на мікро, на мікрорадощі, звичайно, і, можливо, мікропрактика уваги. Ну, хоча би, ну, це більше американський стиль, записуйте свої хороші дії, записуйте ваші емоційні відреагування щодня, хоча б три моменти на день. От з батькам, з дітьми я завжди рекомендую, обов'язково з дітьми проговорюйте а, прості слова, що було хорошого сьогодні в твоєму дні. От ти пішов в школу, що було там сьогодні хорошого? Я там своєю подругою, чи ми з друзями, рідко кажуть, я перед вчителем добре відповідав, але щось говорять. Це фіксація. І ми так робимо, фіксуємо в наших дітях оцю фіксацію мікрорадощі, але те ж саме можна робити з собою. Американці, в яких, можливо, більше часу, менше е, зайнятість роботою, хоча я знаю тих своїх колег, які пашуть неймовірно, ну, але тим не менше, от вони рекомендують вести облік, хоча б фіксувати три моменти кожного дня а, оцього задоволення, що було. Причому, ще раз говорю, мікро. Не шукайте великих, не шукайте бонус від нової зарплати додаткової, чи заробітної плати, чи ще щось. Просто мікро. Сьогодні була кава, неймовірно, все, є вже маленьке радощі. Ритуал насолоди. Що би я сюди включив, тобто як навчитися і зауважувати ці мікрорадощі. Не просто випивати каву, а ритуал – це відчувати. Той, хто виконує ритуал кавоваріння, Або той, хто виконує ритуал прослуховування вінілового диску, це ж який ритуал, коли ти його витягуєш, а він ще не митий, ти повинен його помити. Мене добре знають ті, хто збирає вініл. А, правильно просушити вакуумною сушкою, потім піти прогріти апаратуру, поставити. Тривалий ритуал. І нікуди ти не дінешся, бо голку шкода запиляти, значить бігати на кухню чи до комп'ютера ти не будеш. Будь-що, що в тебе є ритуально, воно вже захищаюче. Це є приземлення до ритуалу насолоди. Не до просто ритуалу захисної функції і не просто ритуал проведення часу, а ритуал насолоди. Смак, запах, аромати, рухи, ну з вінілом, наприклад, це ж також якісь рухи. Фізичне відчуття тепла чашки, улюбленої чашки, а не будь-якої чашки. Ти вже забув її розглядати, чому вона стала для тебе улюбленою і так далі. Важливий а, факт помічати, він уніфікований, мабуть, до всього відноситься, це принцип тут і зараз. Дозволяти собі на хвилинку зробити стоп, вдихнути і відчути насолоду. І зосередитися на тому, що ти відчув. Тут і зараз усвідомлення, ти сидиш, ти можеш сісти розслаблено. От дійсно, ну чого ж ти сутулишся постійно? Тому що робота заставляє перед комп'ютером нагинати голову. Ну так випрямся, зосередься на тому, що ой, так виявляється, кайфово розвести плечі, розслабити руки. Тут і тепер. Оцей принцип, він, по-моєму, відноситься зосереджено на половині методик психотерапії. Фокус на простих речах. Не чекати. От всі чекають грандіозної події, всі очікують того, що буде відбудеться. Я дуже надіюся, в найближчі місяці, і ви добре знаєте, про що йде мова. До цього треба дожити, а потім скільки буде ще інших переживань. Фокус на простих речах – це не чекати щось попереду, бонусу, величезного бонусу. Це зараз. Найкращі шмотки зараз, якщо вони доречні, до речі. А найкращий аромат, я говорю про одеколони, духи і туалетну воду, вже зараз. Кава найсмачніша вже зараз. Не відкладати надовго, якщо ти хочеш дійсно мати оцю техніку, яку ти можеш собі дозволити, але ти відкладаєш для чогось. Ну купи, я це говорю зараз про себе, коли я збирав, збирав, збирав і нарешті там купив магнітофон Акай, старенький магнітофон, але я просто насолоджуюся цими бобінами при хорошій швидкості, там мінімум дев'ятнадцять з половиною, звук бомбезний. Так, це я вже трохи відходжу від вініла. Отже, фокус на простих речах.
А є певна пастка, і про неї також варто проговорити. Пастка, яку я б назвав пастка занадто зайнятий для радості. Або радість, але потім, зараз попрацюємо на цю радість, а потім ми її досягнемо. Це однозначно пастка, це однозначно провал, це однозначно відход від принципу тут і зараз. Якщо день складається лише з «треба зробити», «треба», він стає виснажливим механізмом. Уявляєте, ти живеш днем «треба, треба, треба, треба». Ти не отримуєш бонусу за своє «треба». Або якщо й отримуєш, ти не зосереджуєшся, тому що перебиває наступним «треба». Маленькі радощі – це не марнування часу, а емоційна інвестиція в сьогоднішнє і тим більше в майбутнє. І інвестиція має значення, тому що це той фон, на основі якого ти зможеш пройти спокійніше будь-які негаразди, будь-які проблеми. <clears throat> Тим більше, вони не потребують ресурсу, окрім того, щоб зосередитися на цьому. Я ж почав з того, не треба їх придумувати штучно і шукати якісь езотеричні, екзотичні і інші речі. Вони вже є. Тут просто намірений фокус, зосередження на цьому, що відбувається. Я, мабуть, буду закінчувати, тому що в мене таке відчуття, що я цю терапевтичний етюд перетворюю в таку мікролекцію. Скоріше, я зараз вас просто запитаю, щоб закинути ці запитання в наш клуб думаючих людей, просто вас запитаю, які маленькі радощі у вашому дні? Або от послухавши сьогоднішню нашу зустріч, на що б ви зосередилися і подумали, от завтра я, Чабан казав, що треба зосереджуватися на маленьких радощів, от я попробую ось цю радість, <laughs> тобто ви виконаєте все те, що й робили, тільки на, нарешті на ньому от зробите фокус. А ще я би вас запитав подумати, чи помічали ви, як вони впливають на ваш настрій, якщо ви все-таки дозволяли собі от бути сфокусованими на них. І, можливо, саме велике запитання, <laughs> щось мене часто вертає в ідею щастя, хоча я думаю, що все-таки запропоную телеканалу один плюс один відійти від щастя і проговорити про суть життя. Так от, що сьогодні зробило вас хоч трошки щасливішим? От конкретно сьогодні, не дивлячись на те, що всю ніч звучали тривоги, що ми знов читали новини, де було і, і, і такі біди, і війна продовжується, але все одно запитаю, що сьогодні зробило вас хоча б трошки щасливіше? Ну і, звичайно, я відійшлю вас до тої музики, яку я сьогодні рекомендував, або до тих композиторів, яких я назвав, до того ж Торда Густавсона чи інших, або до вашої музики. Давайте так, я не буду нав'язувати своїх маленьких радощів свого життя. Пропоную вам зосередитися на своїх. Подумайте, пишіть, я читаю ваші повідомлення. І, ну що, ми будемо далі думати з вами, думати, щоб робити наше життя усвідомлено щасливим. До зустрічі, друзі.